За минулий тиждень проведено певну роботу по контролю за виконанням благоустрою правил благоустрою міста Івано-Франківська. Необхідно зазначити з аналізу минулих довідок, що ряд питань залишається поки що, на жаль, невирішеними. Це питання по стихійних сміттєзвалищах. Окремі з них знаходяться в роботі, так як на вулиці Залізнична, Софіївка, Галицька, 124. Але по деяких ще роботи не розпочати. І саме гірше, що ми поки що не можемо достеменно знати власників цих земельних ділянок, особливо приватних, приватизованих і тому подібних земельних ділянок. Проводимо в цьому відношенні роботу.
Почекайте, не спішіть.
Прошу.
Держкомзем є хтось на нараді?
Ми, там вони нам деякі, що вони змогли, вони нам дали.
Представник є Держкомзему? Немає.
Ми з ними працюємо, з ними, з ОПТІ, що вони змогли, вони нам дали, але по деяких не змогли дати.
Тетяна Миколаївна, запишіть протокольно. Прошу далі.
Що стосується вивозу твердих побутових відходів та пет-фляшки, в основному це здійснювалося регулярно. Не завжди своєчасно після вивозу ТПВ прибираються контейнерні майданчики. Це на вулиці Коновальця 136, 147, Слави Стецького 11, Старозамкова і Вагілевича. На минулому тижні спостерігалося накопичення негабаритів на окремих контейнерних майданчиках. На вулиці Миколайчука, 3, Хмельницького біля птахокомбінату, Набережна 6, Заклинських, Південний бульвар 35, на Хіміків 6 і на Тролейбусній було не вивезено гілля. Стан майданчиків переважно по місту є задовільний. Є окремі контейнерні майданчики, які потребують невеликого ремонту. Це на вулиці Сніжній, 24, Дорошенка, 18. Є пошкоджені стінки з металопрофілю контейнерних майданчиків, Мазепи 167, 2 євроконтейнери пошкоджені і так далі. На Чорновола 98, на жаль, новий майданчик теж пошкоджена огорожа з металопрофілю. Що стосується прибирання житлово-комунальними підприємствами, то саме прибирання в основному здійснюється регулярно. Є, правда, у вихідні дні не завжди залишається прибраний територія вокзалу. Залишається деколи змети на тротуарах, це на вулиці Довгій і на деяких інших вулицях. Що стосується покосу, то потребує покосу окремі ділянки, окремі території на території міста. Це на вулиці Миколайчука, територія Каскаду, Довгоберегова, це трикутник, газон, другий газон на вулиці Мазепи, Дорошенка, Степана Бандери, це той другий газон від дороги, Сахарова, перший газон не покошений, Галицька 96, звалище гілля біля огорожі дитячого садка, Ленкавського, Хоткевича і так далі. Значить, з цього приводу є у нас окремі напрацювання, значить, ми повідомляємо по цьому питанню, даємо приписи як ЄРЦ, так і КП «ДРЕО» і працюємо в цьому відношенні. Найбільшу увагу ми приділяємо це прибиранню закріплених за підприємствами територій, які вони повинні прибирати, очищати, косити і вивозити сміття. Я не буду називати, дуже багато є адрес, скажу, що з цього питання у нас вручено ряд протоколів, ряд приписів і складено протоколи. Утримання території до будівельних майданчиків. У нас вручено на минулому тижні було приписи. Це МЖК «Експрес» покосити траву біля будівельної огорожі на вулиці Стуса і Васюка. Надрічна церковна був впав паркан, значить паркан поправили, треба покосити, це приватне підприємство «Три дев'ятки». Целевича 34, Дзовик Стім нерегулярно прибирає, Бельведерського Орлика Дзовик Свіча не покошено, значить з цього питання вручено приписи і попереджено про адміністративну відповідальність. Що стосується торгівлі на дозволених місцях, є окремі адреси, ми співпрацюємо в цьому відношенні з управлінням торгівлі, я не буду на цьому зупинятися. Значить, минулого тижня було виявлена самовільна розкопка на вулиці Ленкавського Кривоноса. По даному факту був складений протокол на винну в цьому особу. Минулого тижня було проведено рейди з перевірки паркування автотранспорту на зелених зонах. Це було в різних районах міста, це і Богдана Хмельницького, Стуса, Галицька, Коновальця, Павла II, Паркова. Значить, як наслідок вручено 14 вимог і складено 4 протоколи. Значить, спільно з управлінням архітектури, управлінням торгівлі, значить, було нам минулого тижня проведено перевірки з питань незаконного розміщення малих архітектурних форм, літніх майданчиків і кіосків. Як наслідок складено було 2 протоколи і вручено 15 приписів з вимогою про демонтаж. На сьогоднішній день у нас є 79 незакритих розкопок, верніше 78, було 79, зараз є 78. За минулий тиждень нами було видано 13 аварійних ордерів, а здано 14. Ряд знаходиться ще в роботі, це по водокатехпрому 6 розкопок, які зараз в роботі, і по управлінню газового господарства 4 розкопки. За звітний період працівниками інспекції було вручено 101 припис і 14 вимог про незаконне паркування, а складено 17 протоколів, в тому числі на складування будівельних матеріалів незаконне, на розміщення реклам на електричних опорах 2 протоколи, значить, за самовільне розміщення малих архітектурних форм 2 протоколи, за неприбирання і покіс 1 протокол, по ордерах 2 протоколи, паркування 4 протоколи, 1 розкопка незаконна і за неприбирання закріплених і прибудинкових територій 3 протоколи. У мене коротко все.
Дякую вам. Запитання є? Валерій Михайлович, а тепер
Прошу.
Такі найсерйозніші проблеми, які ви бачите. По справ є проблеми?
Покіс є, яку я може, прошу вибачення, не завжди не все може розумію, тому що все-таки я не дуже займався, а начальник, на жаль, хворий. Є, наскільки я розумію, проблему з покосом другого газону від дороги. Значить, є червоні лінії дороги. Є дорога, є технічна полоса, є зелена зона, є тротуар. Далі може бути знову зелена зона біля житлового будинку. Значить, КП «Древо» каже, що вона то косити не буде. Наскільки я чую, що ІРЦ теж відмовляється це косити. Я от називав ці адреси. Це і по Мазепи, це і по Дорошенка, це і по Бандері. Тоді я хотів би, щоб це питання якось було врегульовано. Хто має бути косити другий газон від дороги?
Давайте. Записую. Зараз буде нарада, Микола Васильович, ви будете проводити нараду? Будь ласка, на цій нараді розгляньте це питання. Друге питання — розкопки.
Ну, по розкопках трошки робота йде.
Ну, як було 77, так і є 77.
79 було, 78 є. Ну, тут є два нюанси. За минулий тиждень ця погода не давала робити. Я тут нічого не можу сказати. Тут і хотів би, але нічого би не зробив, бо дощі ляли, ляли.
Зрозуміло.
Але тим не менш, я би хотів, щоб управління газового господарства наполегливіше працювало в цьому відношенні. Тому що інші фірми більш-менш працюють, і навіть водоекотехпром, який має багато, але працює. На жаль, в управління господарства це трошки не так, як би хотілося. Вони більше беруть, чим заробляють.
Беріть питання на контроль. Значить, і третє питання. Торгівля в недозволених місцях.
Ну, є у нас такі адреси, деякі от ми ходимо, там, я можу назвати ці.
Ні, ви, в принципі, прибирайте цифру.
Є, да. Ну, ми час від часу влаштовуємо з управлінням, з відділом торгівлі і з міліцією, йдемо спільно по цих адресах і пробуємо. Там, де виходить, вручаємо, складаємо протоколи. Де не виходить, приписи. Ну, на жаль, вони сьогодні пішли, на завтра чи на післязавтра знову повертаються.
Та ми це розуміємо, що це процес вічний, що то, але все рівно це треба тримати на контролі.
Тобто це постійна робота. Так, це постійна робота, і хоч не хоч, ми нею займаємося. Так, ми постійно це тримаємо під контролем. Є у мене ще одне питання.
Добре, дякую. Прошу.
Оце по майданчику я не буду вертатися по Симоненка 9, тому що там дійсно така ситуація давнішня вже стала Тетяна Миколаївна. От є зараз два майданчика нових, збудовано за кошти пана Богдана Білика на Південному бульварі проєктних. Один біля Бонуса, здається, другий напроти, там біля Авалону.
Майданчики збудували, все там нормально, контейнера не ставляться, майданчики закидаються сміттям, контейнерів нема, жителі дзвонять, і я мушу дзвонити в АТП 0928, просити, кажу, або вимагати, візьміть, приберіть нові майданчики, або поставте на них контейнера. В кінці кінців, хто має ставити контейнера на ці майданчики і їх обслуговувати? Оце я не зрозуміло для мене поки що питання.
Записуйте, Микола Васильович, розберіться після цієї наради.
Та це, мені здається, що це не Микола Васильович, це, скоріше всього, може АТП 0928.
Значить, Микола Васильович, заступник голови департаменту. Ці всі питання його.
Оце мається на увазі по нових майданчиках збудованих.
Я це зрозумів.
Отакі є проблемні, на жаль, питання.
Все у вас?
Так, дякую.
Дякую. Так, наступне питання.